Три роки умовно свисянина засудили за ухилення від мобілізації. Тримають в напрузі в Мінобороні пояснили активізацію обстрілів Сумщини. Долучилось більше двох тисяч дітей. Тетяна мова про акцію Діти для ЗСУ. Уродженця Свиси притягнули до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Як було встановлено, 24 січня чоловік пройшов військово-лікарську комісію, рішенням якої був визнаний придатним до військової служби. У цей же день він відмовився отримати повістку на відправку до військової частини під вигаданим приводом, покинувши приміщення центру комплектування. За свої дії чоловік отримав три роки позбавлення волі. Щоправда, суд врахував щиросердечне сердечне каяття військовозобов'язаного і призначив йому випробувальний термін. Вранці російські війська обстріляли села Комарівка та Нововасилівка Шостинського району на Сумщині. Обстріл вівся ймовірно зі ствольної артилерії та градів. Про це повідомляє оперативне командування. Північ в міністерстві оборони України також відмітили активізацію обстрілів Сумської області росіянами. Про це сьогодні заявила заступник міністра Ганна Маляр. За її даними у період з 8 по 16 травня 2023 року. Російські війська здійснили 110 обстрілів Сумської області артилерійськими та авіаційними ударами у прикордонних областях ворог намагається постійно тримати у напрузі наші війська та не допустити їх задіяння на інших напрямках, відзначила Ганна Маляр. В Лухівщині триває благодійна акція Діти для ЗСУ, в рамках якої в багатьох селах громади вже відбулись благодійні ярмарки та концерти для військових. Проведення акції, яка поб'єднала на підтримку української армії всю громаду. За думка Тетяни мови, Тетяна розповідає, що вже багато років працює у культурній галузі глухова часу, коли переїхала до міста з рідного Ямполя. Я уродженка селища міського типу Ямпіль. Саме те, що я зараз вмію, роблю, це та школа, яка мені. Дала саме Ямпільська рідна сена, Ямпільська рідна земля. Я, була, я приймала активну участь у творчості нашого селища. Це і команда КВН Гарні діти це хореографічний ансамбль Альянс, це зразкова студія Чарівний Ключик. Та також команда КВК Нова хвиля Ямпільської загальноосвітньої школи номер 2 Більше 16 років я живу, і працюю у славному місті Глухів. Були різні. У мене посади пробачте від аніматора до начальника відділу культури, молоді і спорту Есменської селищної ради. Наступного місяця я вже створюю ФОП з кведом на івент. Це буде творча студія Незламна. Також я являюсь автором проекту Діти для ЗСУ Пробую себе як композитор допишу свій перший авторський альбом. Тетяна розповідає, що війна сильно вплинула на творчі плани, водночас змусила вийти на новий рівень мистецтв культуру поміняла на мистецтво, стала на новий рівень. Культура для мене це мабуть, ну якщо не брати історію, це аматорство. Це коли ти е, плагіатіш, пробуєш щось своє е, додати. Так? Ніби кавер, а мистецтво це уже твоє авторство. Це твій авторський доробок, і уточнюю ще раз, що я пробую себе зараз. Як композитор, я написала пісню для кролевецьких рушників. Наступного тижня їду розпал війни. Тетяні і прийшла ідея організувати акцію на підтримку армії. Вона мріяла, щоб до неї активно долучились саме діти, ті, заради кого йдуть у бій наші захисники. Ідея проекту прийшла саме на робочому місці на посаді методиста. Просто в різних селищах, містах по всій Україні, по всьому світу зірки шоу-бізу і прості, пересічні люди. Вони збирають кошти на потребу з ОСУ. І Я так подумала, працюючи аніматором уже більше 14 років, чому не спробувати, щоб діти були головними героями. Це майстер-класи, це перегляди фільмів, це кулінарні різні там приколи. За словами Тетяни, мови благодійні. Ярмарки та святкові концерти вже пройшли у п'яти населених пунктах громади. До них долучилось майже дві тисячі дітей. Взяло участь більше двох тисяч дітей по Глухівській громаді. Ми були у Баничах, ми були у Положках, ми були в Уздиці, ми були в Нікрасово, ну, в Глухові, звісно. В планах у нас перемога обов'язково. Більше сподобався захід мені в Баничах. Чесно, я. Плакала за кулісами, мені. Що сподобалося, що активно прийняли участь усі галузі культура, освіта, Будущанський психологічний інтернат під керівництвом Тетяни Івановни Савенко, депутата обласної ради, що це діти, це недільна школа Могилевських, це освіта. Тобі ж не сказали, що це ну ти придумала, ти виконуй ні, це було крутіше ярмаркування, і якщо я пам'ятаю і не помиляюся, то була адресна допомога військовому саме Баничанському пораненому. Тобі ж ми там зібрали більше 11 тисяч, які пішли на лікування солдата. Вважаю, що добра справа, і взагалі у мене зараз такий лозунг не знаю по життю. Роблячи добрі справи, ми не стаємо святими. Ми стаємо нормальними. За словами Тетяни, акція, яка задумувалась як підтримка армії від дітей, переросла в щось більше, адже наші військові самі намагаються всіма силами підтримати глухівських дітей. Скажу, що діти для ЗСУ, але вийшло діти із ЗСУ. Просто коли ти дивишся на сльози військових, як вони дарують подарунки, коли тобі пночі пишуть Дякую, величезне, кажуть, кидай номер карти, давайте допоможемо, давайте дітям Я кажу, можливо, шоколадки, кажу, ні, давайте на столки, щоб діти приходили, грали, а давай зробимо паперове шоу. Ось ми в Гроленді проводили інтерактивну програму, де показували військове і спорядження, як надавати першу домедичну допомогу, і показували. Метен для Чикаго, Щедрик дуже крутезний. І є у нас в нас планах з військовим, з яким я співпрацюю, показати на будівлі центру культури. Колметин для Чикаго це мультик з графічним крутейшим дизайном. Про Щедрик про Леонтовича про сторічну історію створення Щедрика. Саме в графіці, в музиці. Я думаю, що це буде класна мистецька подія, куди ми зберемо всю мистецьку культурну родину Сумщини. Ми й надалі слідкуватимемо за акцією щас, діти для ЗСУ і галузь, сподіваємося, що вже найближчим часом вона вийде далеко за межі Глухівської громади. В Глухові по вулиці Гоголя тривають роботи з облаштування тротуару. Про це повідомляє Глухівська міська рада. Вартість робіт 1 мільйон 100 тисяч гривень. Їх виконує Глухівська дорожня експлуатаційна дільниця. Як напередодні повідомляв сайт Глухів Сіті, цього року в Лухові планують покласти тротуар на вулицях Гоголя, Верегинської, Вознесенської, Покровської та професора Білявського. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 18 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без опадів, вітер східний, 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9 плюс 14, в день плюс 22 плюс 27 градусів Цельсію.